Мої вітання, шановне товариство. Вже минув тиждень, як я здискував свій ячмінь. Ячмінь проростає, проростає зілля. І треба буде сіяти гірчицю на сидерат. Але в зв'язку з тим, що зараз посуха і ще зілля не дуже так все проросло, будемо чекати, коли буде волога, щоб посіяти гірчицю. Тоді зніму відео, як то буду ту роботу я проводити дисковою бороною з саморобним катком. А зараз, друзі, я вам хочу показати такий маленький баштанчик, які в нас кавуни ростуть. Тут дині є, тут кавуни маленькі ще. А тут у нас такі, як виявляється, що вже за таких погодних умов і в нас на Львівщині можна вирощувати кавуни. Це достигає три таких. Ну, бачите, вони ще не спілі. А тут у нас є їхній самий старший брат, як говориться. Подивіться, який велетень. Вже, певно, кілограм має 9-10. О, хвостик ще зелений. Будемо чекати, коли поспіє. А тут вже потихеньку підкошуємо і відкопуємо загорну картоплю, щоб було де розвертатися, коли будемо копати картоплю. Але то ще буде не скоро, десь через місяць. Вже, як бачите, картопля заростає. Ну, з однієї сторони то й добре, тому що посуха. Є якась тінь від зілля. Не будуть смажитися картоплі в землі. Ось така картина. Ось таке, друзі, показав вам відосик. Пишіть відгуки. Всіх вам благ, мирного неба над головою.